Мої вітання! Сьогодні розглянемо невласний інтеграл. Обчислимо інтеграл від нуля до плюс нескінченності синус х на х dx. Це складний інтеграл. Для початку розпишемо підінтегральну функцію синус х помножити одиниця на х dx. Нам знадобиться ось такий інтеграл. Тому ми обчислимо його. В цьому інтегралі х можна вважати сталою величиною, тому що він береться по y. Записуємо цей інтеграл. І він дорівнює. Ось тут домножаємо на мінус одиниця на х. І під знаком диференціала також домножаємо на мінус х. Для того, щоб можна було взяти цей інтеграл. Перевіримо, чи ми зможемо здійснити обратний перехід. Диференціал мінус xy дорівнює похідна на dy. Похідна буде мінус х на dy. Тому мінус х винесеться за знак інтеграла, і оцей мінус і той мінус стане плюс, і xx скоротиться, залишиться тільки отакий інтеграл. Тому перехід оцей зробити можна. А далі перейдемо до від верхньої межі плюс нескінченність до границі. Замінюємо верхню межу на b, а перед інтегралом пишемо границя b прямує до нескінченності. І інтегруємо. Інтеграл e в степені u du, це буде просто e в степені u. Отже, даний інтеграл буде дорівнювати e в степені мінус xy. Мінус xy це як наше u можна замінку зробити. І легко знайти цей інтеграл. Записуємо межі інтегрування від b до нуля. Застосовуємо далі формулу Ньютона Лейбніца. Підставляємо спочатку верхню межу замість y, тому що ми інтегруємо по y. Отримуємо e в степені мінус xb, потім ставимо мінус, як в формулі Ньютона Лейбніца, і підставляємо нижню межу e в степені мінус х на нуль. Мінус одиниця на х залишається. І дивимось, як обчислити границі. Ну, границя різниці дорівнює різниці границі.
І e в степені мінус xb записуємо як одиниця поділити на e, на e в степені xb. Мінусова степінь означає дріб чисельнику якого одиниця, а в знаменнику це ж саме число, тільки вже плюсовій степені. І дивимось тут. Мінус х помножити на нуль – це нуль, e в нульовій – це одиниця. Тому границя від одиниці. Шукаємо границі. Мінус одиниця на х. При умові, коли b прямує до плюс нескінченності, знаменник прямує до нескінченності. А отже, границя буде прямувати до нуля. Тобто границя нескінченно мала, нескінченно мала, нуль. А границя сталого є стале. Одиниця. нуль мінус один буде мінус один, мінус і мінус дає плюс. В результаті отримуємо одиниця на х. Оцей наш інтеграл дорівнює одиниця на х. Тому ми можемо записати, що одиниця на х дорівнює отакому інтегралу. Навіщо це нам зараз зрозумієте? Тепер повертаємося до нашого шуканого інтеграла. І замість одиниця на х от сюди ставимо оцей інтеграл, який ми шукали. Ми довели, що він дорівнює одиниця на х, тепер замість одиниці на х його ставимо сюди. От. Переписуємо той інтеграл, який нам треба обчислити, і за синус х переписуємо під інтегралом, і ось поставили його. Бачите? Видно. Поставили цей інтеграл. Тепер <clears throat> синус х вносимо під знак інтеграла. Це можна зробити, тому що похідна, інтеграл береться по y, а синус х як стала величина. Сталу величину можна вносити і виносити під знак інтеграла. Ось, внесли синус х. Далі опускаємо ці дужки, отримуємо подвійний інтеграл. А в подвійному інтегралі можна міняти місцями dx, dy. Поміняли dx, dy місцями і знову поставили дужки. Наступним кроком будемо шукати оцей внутрішній інтеграл. Позначимо його через і. І для його знаходження треба застосувати метод інтегрування частинами. Ось формула методу інтегрування частинами. Спочатку треба зробити під знаком диференціала потрібну нам функцію, а потім цей інтеграл буде дорівнювати добуток функції підінтегральної і функції, яка під знаком диференціала, мінус інтеграл і функція підінтегральна міняється місцями з функцією, яка під знаком диференціала стоїть. Міняється місцями.
Застосуємо до оцього інтеграла, який записаний жовтим кольором, метод інтегрування частинами. Ось переписали його. І спочатку синус х внесемо під знак диференціала. От напишемо тут первісну. Первісна буде мінус косинус х, а мінус ось сюди вискочить. Можна перевірити перехід. Диференціал косинуса мінус синус на dx. Мінус і мінус дає плюс, отримаємо e в степені мінус xy синус dx. Така, як була на початку функція під інтегралом. Наступним кроком переходимо від верхньої межі плюс нескінченність до просто замінимо її через b, але тут спереді напишемо границю, що b прямує до плюс нескінченності. І застосуємо до цього інтеграла метод інтегрування частинами. Маємо мінус ось цей. Далі дужки. В дужках границя. Піддиференціальна функція множиться на підінтегральну функцію. Ставимо межі інтегрування від нуля до b, тому що це визначений інтеграл. І віднімаємо знову границя від нуля до b, а під знаком інтеграла функція і піддиференціальна функція міняються місцями. Тут було e в степені мінус х під інтегральною функцією, вона стала під знаком диференціала. Косинус х йде як підінтегральна функція. Про це стверджує метод інтегрування частинами. Йдемо далі. Застосовуємо формулу Ньютона Лейбніца. Ставимо спочатку верхню межу, потім віднімаємо, замість х ставимо нижню межу, тому що ми інтегруємо по х. Мінус косинус b помножити на e в степені мінус by. Замість х поставили b скрізь. Віднімаємо, замість х ставимо нуль. Косинус нуля помножити на e в степені мінус нуль y. І мінус, і цей мінус дає нам плюс. Грани, переписуємо границю і шукаємо цей диференціал. Диференціал дорівнює похідна на dx. Похідна e в степені мінус xy і помножити на похідну внутрішньої функції, тобто на похідну мінус xy. А це буде просто мінус y. Ну і на dx.
Шукаємо границі цієї функції. Застосовуємо формулу границі різниці, дорівнює різниці границі. Дивимося. Косинус b – це в нас обмежена функція, тому, тому що вона зверху обмежена одиничкою, а знизу мінус одиничкою. Є в степені мінус by – це нескінченно мала функція, тому що можна написати є в степені одиниця поділити на by, але коли b прямує до нескінченності, то знаменник нескінченно великий, сама функція буде нескінченно мала. А добуток обмеженої на нескінченно малу буде нескінченно мала або нуль. Подивимось, що цей доданок буде нам показувати. Мінус нуль помножити на y – це нуль, є в нульовій одиниця. Косинус нуля також одиниця. Одиниця помножити на одиницю буде одиниця. Ну, цей знак мінус залишається. Мінус одиниця. Йдемо далі. Мінус іде сюди, як дужки будемо розкривати, стане з мінусом. Мінус. А ось тут дужки розкриті. Значить, оцей мінус вискакує. Ось. Мінус y ми можемо винести за знак інтеграла, тому що інтеграл береться по х, як це як стала величина, і можна винести знак інтеграла. І за знак границі, тому що границя, граничний перехід від b залежить, від y не залежить. А що тут поставити мінус y? Ось він цей мінус y. Мінус y. Залишається границя, косинус х є в степені мінус xy на dy. Далі. Мінус і мінус дасть нам плюс, плюс один, мінус y лишається. І готуємося знову до інтегрування частинами. Косинус вносимо під знак диференціала. Під знаком диференціала треба записати первісну. А первісна косинуса – це синус. І інтегруємо частинами. Мінус одиниця мінус y лишається. Далі дужки, інтегрування частинами. Синус х на e в степені мінус xy. Межі інтегрування поставили. І мінус, знову інтеграл від нуля до плюс нескінченності. Міняємо під інтегральну функцію з функцією під диференціалом. Поміняли. Отримали ось такий інтеграл. Тут вже ми не ставимо границю, нам вона далі не буде не потрібна, ми знову переходимо до плюс нескінченності в верхній межі інтегралу. Далі застосовуємо формулу Ньютона Лейбніца ось для першого доданка в дужках. Замість b ставимо, тобто замість b ставимо, замість х ставимо b. Синус b на e в степені мінус by і віднімаємо. Синус замість х ставимо нуль, нижню границю. Синус нуля на e в степені мінус нуль y.
І шукаємо тут знову диференціал. Інтеграл від нуля до плюс нескінченності, синус х лишається. Ми вже це шукали. Є в степені мінус xy мінус y на dx. Мінус y – це похідна внутрішньої функції. Шукаємо границі. Ця функція обмежена, а це нескінченно мала. Границя обмеженої на нескінченно, добуток обмеженої на нескінченно малу буде нескінченно мала або нуль. нуль. Синус нуля нуль, а це одиниця. нуль помножити на одиницю буде теж нуль. Тобто цей доданок пропадає. Далі. Поки що ці дужки я поставив круглими, ми не відкидаємо їх. Ось вони. Далі. Цей мінус y, як стала величина, виходить за знак інтеграла. І цей мінус стає плюсом. Плюс y. Інтеграл залишається ось таким. Синус х є в степені мінус xy на dx. Ось і цей інтеграл. Виділимо його. Закрила, закрита оця дужка вже, тут квадратна, вона була тут кругла. Закрита, тут квадратна була, тут кругла, ось вона відкрита. Тут можна поставити знак помножити, щоб ясніше було. Ось. Далі. Ми вже сказали, що цей доданок у нас нуль. Одиничка лишається. Ось, одиничка лишається, мінус y, цей доданок нуль, плюс оцей y. А дивимось, а цей інтеграл, ми його ось позначили через і. Бачите, ось цей інтеграл ми його позначили через і. Ще раз, зверніть увагу. Ось він. Тому замість нього ми просто можемо написати і. Замість нього y помножити на і. Отакий простий вираз у нас залишився. І дорівнює одиниця, y на нуль буде нуль, і мінус y на y мінус y квадрат і. Мінус y квадрат і. Тепер дивимось. На початку в нас було і. Залишилося одиниця мінус y квадрат і. Перепишемо це. І дорівнює одиниця мінус y квадрат і. І розв'яжемо тепер рівняння відносно і. Це лінійне рівняння відносно і. Переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. Мінус y квадрат і вправо перено-, вліво переносимо, з правої сторони лишається одиничка. І виносимо за дужки, в дужках одиниця плюс y квадрат. І тоді і дорівнює одиниця поділити на одиниця плюс y квадрат. Знайшли таким чином ми ось цей інтеграл. Ось.
Ось цей наш інтеграл. А де він у нас стоїть? Він у нас ось стоїть. Ось тут. Тому ми можемо записати, що той інтеграл, який нам треба знайти, невласний, дорівнює ось цьому інтегралу і замість виразу в дужках підставити те, що ми знайшли, одиниця поділити на y квадрат плюс один. Ось. Получається, цей інтеграл дорівнює ось тому інтегралу. І замість виразу в дужках, інтеграла в дужках, ставимо одиниця на одиниця плюс y квадрат. Наш інтеграл звівся ось до такого інтегралу. Переходимо знову до границі, щоб верхню межу замінити на b. І шукаємо інтеграл. А це інтеграл арктангенс y. Ми її вже беремо по y. Границя лишається. Арктангенс y, межі інтегрування від b до нуля. Підставляємо верхню межу за формулою Ньютона Лейбніца. Границя лишається. Арктангенс b мінус арктангенс нуля. Арктангенс b при граничному переході b прямої до нескінченності буде пі на два. Тому що функція арктангенс обмежена зверху пі на два, а знизу мінус пі на два. І при аргументі під арктангенсом, який прямує до нескінченності, плюс плюсом, отримуємо пі на два, а якщо до мінус нескінченності, то буде мінус пі на два. В даному випадку пі на два. Арктангенс нуля – це просто нуль. Пі на два мінус нуль буде пі на два. Отже, наш інтеграл ось він, дорівнює пі на два. Невласний інтеграл від нуля до плюс нескінченності синус х поділити на х dx дорівнює пі на два. Інтеграл знайдено. На цьому все. Якщо якийсь перехід десь був незрозумілий, пишіть в коментарях. Якщо якийсь інтеграл важкий, треба комусь обчислити, будь ласка, теж пишіть в коментарях, будемо пробувати його взяти. До зустрічі!